Мої вітання, ви на каналі БритийХомяк. Сьогодні п'ятниця, як завжди, час оглянути, що відбувається з ефіром, скласти по ньому невелику торгову стратегію і також в бонус оглянути п'ять альткоїнів, які мої підписники написали в мій Telegram-канал для того, щоб я їх оглянув. Що ж, давайте почнемо.
Ну що ж, давайте підгадаємо, що ми очікували по ефіру. Як бачите, ми ще досі в місячному імбалансі продавця, від якого ми ще не отримували недільного об'єму для того, щоб зламати лонгову структуру. Це раз, і змінити на шортовий наратив. Це два. В даний момент ми очікуємо корекцію у недільну область, від якої ми продовжили далі висхідний рух. Давайте опустимося на менший таймфрейм і згадаємо, що ми бачили на меншому таймфреймі. В минулих моїх постах ми очікували реакцію від ось цієї денної зони, але, як бачите, ми її тестили, вона надала нам об'єм для продажу. Відповідно, ми вийшли вверх, зробивши просто фрактальний рейд на одному дні, зробивши підтвердженням чотири години, і нас таргетувало в день. По дню у нас мав би бути цей фрактал або ось цей фрактал, який є тригером в недільному імбалансі. Але, як ми бачимо, ціна по тому всьому нам робила підтримки. Тобто у нас була перша доставка ось ця, і це не було актуально брати шорт, тому що у нас одна денна підтримка, друга денна підтримка, тобто дві денні підтримки і дуже короткий менеджмент позиції. Ну, типу, це досить ризиковано і в такі угоди не варто заходити. Давайте дивимося, що ми очікуємо далі. В даний момент нам потрібно дочекатися того, як у нас закриється ось цей денний бар. Тому що, якщо ми зараз підтверджуємо зняття цього фракталу імбалансом одного дня у вигляді інверсивної зони, або робимо новий імбаланс, тоді при тесті його ми будемо спускатися, так як ми казали, знімати ось цей фрактал і тестити недільну зону. І тут уже по ходу доставки потрібно дивитися, чи у нас не сформується недільне підтвердження продавця. То давайте очікуємо, як у нас закриється цей бар. Якщо, наприклад, він у нас закриється зеленим, це буде rejection. Відповідно, якщо ми відтестимо цей бар, прийдемо сюди, то тут отримаємо об'єм покупця на чотири годинах і звідси зробимо далі на пересвіт. Давайте очікуємо. Я думаю, хто сидить в лонговій позиції або брав лонгову позицію при тесті інверсивного імбалансу, рекомендую зробити менеджмент позиції. Ну що ж, отака ситуація з ефіром. Давайте перейдемо на альткоїни, які просили мої підписники. Так, перший альткоін, що ми бачимо, ми мали висхідний імпульс, зробили його корекцію і зараз виходимо. Так, де ми зупинилися? Ми зупинилися, а де ми толком не зупинилися. Що ми бачимо? У нас є також імпульс, ми ламали Strong Order Flow, зробили його е, корекцію в дискаунт. У нас є При знятті імбаланса rejection блок одного місяця. Також, якщо цей місяць закриється зеленим, у нас тут буде імбаланс одного місяця, що буде взагалі досить позитивно. В ідеалі би було побачити під недільну підтримку і зняти найближчу місячну ціль, це оцей фрактал. Відповідно, далі продовжити висхідну структуру, можливо, навіть зробити перехай або зробити якусь корекцію і вийти вверх. Давайте ще глянемо трошки її на меншому таймфреймі. Тут ми бачили, ми вийшли з rejection блока, зробили недільне підтвердження, зробили ще одне під... недільне підтвердження. Так, тим самим ми ще не робили жодної корекції імпульсу. Доставка у нас по неділі. Перша недільна ціль — це у нас є ось цей імбаланс, в який ми зараз прийшли і отримали реакцію. Тобто, якщо ми зараз тут отримаємо денне підтвердження продавця, а ми його вже отримуємо, якщо цей день закриється червоним, звісно, тоді ми не виключаємо корекцію в недільну область. А перше, що ми бачимо по недільній області, це у нас буде що? Ось цей імбаланс. Давайте відмітимо границю червоним. І цим самим це буде дискаунт цього імпульсу, і якщо тут отримаємо підтвердження покупця на одному дні, відповідно можемо продовжувати висхідну структуру. Якщо ні, то будемо коригуватися в наступний імбаланс і опускатися в rejection блок, але тим самим ми закриємо ось цей місячний імбаланс. Тобто нам тут досить важливо не закритися, ну, не протестити рівень сто сімдесят вісім. Якщо ми протестимо рівень сто сімдесят вісім, це буде досить печально. Як бачите, ми ось тут стоїмо в місячному імбалансі, який нам відміняв наратив. Тобто потрібно чекати закриття цього місяця, але я вам кажу зразу, якщо він буде червоним, тоді у нас тут сформується rejection блок, і люба недільна підтримка відправить у нас в місяць. В місяць ми не тестили, це буде ось цей rejection блок. Тобто реально зараз ось тут денне підтвердження все вирішує. Да, ось така ситуація. Давайте подивимося, що у нас далі. Далі у нас S N X. Давайте дивимося, що тут відбувалося. Не приходили в discount, відповідно, у нас іде отакий загальний імпульс. Це раз. По-друге, у нас є ще один імпульс, який ми приходили. Тобто очікувати можна корекцію цього імпульсу, який би мав закінчитись. Дивимося, що у нас є по місяцю. По місяцю у нас є ось цей місячний імбаланс.
Rejection немає, відповідно, є велика ймовірність зняти ось цей лой. Після зняття цього лоя вже дивитися, як закриється місяць, і звідти шукати якийсь розворот в найближчий оцей discount. А там потрібно дивитися по факту. Так, що у нас був підтримки на неділі? Пробували недільний Strong Order Flow, ми його ламали, дозаправлялися, знімаємо недільний фрактал. Так, ще дивимося, яка ситуація. Бачите, ми знімаємо недільний фрактал. У нас є недільний rejection блок, який не працював з ліквідністю. Тобто тест його нуль п'ять, звідси через денну підтримку можливо малюватися якийсь вихід. І тут намалюється ще один недільний rejection блок. І при його повторному тесті можемо вже і не тестити, ми будемо рухатися в наступну недільну ціль, це сюди, але якщо ми прийдемо сюди, то відповідно ми, я думаю, що ми поставимо тригер або протестимо ось цей імбаланс і звідси розвернемося і почнемо падати далі. Це при тій умові, якщо ми зараз не знімемо на ньому лой. У нас формується приблизно такий розгляд подій. Давайте перейдемо, що у нас далі там. Зараз у мене є спеціальний <laughs> листочок, на якому все записано, тому що мені кидали декілька альткоїнів. Я хаотично вибрав те, що сьогодні подивитися. Далі була заявочка по I C X. Ну, я тут бачу, що він знаходиться в шортовому наративі. Давайте зразу проходимо по імпульсах. Не попадали ще ми ні разу фактично в discount. От це, будемо сказати, як спроба, але ми не попали, все на поставили тригер, відповідно, можливо очікувати в цей discount доставку, це раз. Далі дивимося, що у нас є по мінорній структурі, нічого такого цікавого. Прийшли в discount, прийшли в місячний імбаланс. Давайте дивимося, що у нас буде по місяцю. По місяцю немає rejection блока. Це погано. Ми тестили місячний імбаланс. Так, дивимося, що у нас є. Поки що недільного підтвердження немає. В принципі, тут може бути недільна підтримка у вигляді S N R, але він мені не подобається, так щоб я дуже пристально на нього не звертав уваги. Відповідно, якщо ми зараз тут отримаємо денний об'єм на продажу, ми скоригуємося в цю недільну ціль і звідси, напевно, швидше за все, через оцей недільний фрактал можемо пробувати шукати якусь точку на розворот і дивитися вверх. Це перший варіант. Швидше за все, якщо ми зараз отримуємо недільне підтвердження на продаж, і ця неділя закриється червоною, тоді у нас тут сформується rejection блок, відповідно ми можемо його відтестити. Якщо тут сформується підтвердження продавця, то на ньому при тесті його рекомендувати зробити менеджмент позиції. Якщо такого не буде, ми можемо рухатися вище. Ну, потрібно дивитися по факту. І тут не виключаємо у нас цілі по фібі при корекції. Як це дуже глибоко, але це все реально. Треба побачити, як закриється неділя. Так, день зробився інверсивним, швидше за все буде доставка по неділі. Це ось цей фрактал. Від цього фракталу будемо приймати рішення. Ну, не виключаємо, що ця неділя ще може закритися міні-імбалансом, то вже треба буде дивитися розторговку по закриттю наступної неділі. Ось така ситуація. Ну, я би не сказав, що він виглядає прикольно. Ну, мені не подобається таке торгувати. Тут потрібно, якщо брати лонг, то чітко дивитися зняття цього рівня і дивитися, які перемінні ми отримуємо для того, щоб рухатись далі. Поки що тут привілегія шорта. BLUR тут взагалі, як я кажу, fatality. Тут навіть немає толком на що дивитися, бачите, місячний імбаланс, ось цей розраховуємо. Що ми маємо прийти, бо він у нас буде в дискаунті. Так, але бачите, по місяцю немає rejection а, тут щось пробували робити, не вийшло нічого, опускаємося нижче, тобто ми зараз дьорнемо оцей лой, який нам нічого не дасть. Запускаємося в неділю, знімаємо неділю, бачите, по підтвердженню нам індикатор показує, що ми робимо злом структури по неділі. Відповідно, будемо, напевно, що коригуватися в ось цю недільну зону, від неї вже дивитися якусь реакцію. Ця неділя у нас закриється викупною, тоді отут зробиться rejection блок, ми прийдемо сюди, скоригуємося сюди, і якщо тут нам дадуть об'єм на одному дні, ми зможемо зробити вихід в найближчу недільну ціль, а найближча недільна ціль — це при умові, якщо ми відтестимо цей імбаланс, у нас буде ось цей фрактал, і тут вже потрібно буде дивитися, чи по ходу доставки у нас сформується якась недільна підтримка. Якщо сформується недільна підтримка, тоді ми е, вирушимо далі в місячний імбаланс. Це буде або ось цей імбаланс, або ось цей імбаланс. Все, в даний момент більше я по ньому нічого цікавого не бачу. Взагалі, такий актив, що на ньому просто всю, всю дорогу таке враження, що розгружається. Щось, їдемо далі. Pace I D, тут аналогічна ситуація, бачите, ми виходили, зробили вімпуль, зробили, зламали структуру, індикатор показує помилково. Ось у нас правильний лой, який ми зняли. Тобто зараз ми через мінорну структуру пробуємо знімати ще один лой, але тут у нас ще є сформована місячна підтримка у вигляді rejection блока. Як варіант, що ще якщо дадуть, не знімемо лой, дадуть недільне підтвердження покупця, можливий варіант походу от сюди у місячний імбаланс, який в дискаунті, а ні, то тоді очікувати зняття лоя. І якщо глянути банальну річ, яка у нас була ціль по Fibonacci, ми практично прийшли. Бачите, у нас ми ще тут не добили трішечки. Відповідно, орієнтуємося на те, що ми знімаємо швидше за все ось цей лой, і від нього вже будемо дивитись далі. Що у нас в неділі? Неділя цей фрактал не закрився rejection ом, бачите, просто ми знімали цей недільний пул. Так, недільного імбалансу немає, був недільний імбаланс продавця, який ми відтестили. Зараз ми формуємо денну зону продавця, відповідно з доставкою в неділю. По доставці неділі може бути або ось цей rejection блок, якого тут немає, відповідно ми знімаємо лой. Після зняття ось цього лоя уже через денну підтримку покупця або через недільну можна буде дивитися в якийсь місячний наратив. По-іншому я не бачу нічого цікавого, також просто глобальний злив. Ну, максимальну ціль, яку би я зараз по ній бачу, якщо це буде, наприклад, фінальна точка, це discount цього імпульсу, якраз вже повернення в цей імбаланс, і тоді вже про щось можна говорити, якісь розвороти. Так, я нічого цікавого не бачу, але тоді бачите, що нам малює Фіба, які перспективи на ріст. Взагалі, по більшості альткоїнів досить печальна ситуація. На сьогодні все. Ставимо лайки, підписуємося на канал, підписуємося на Telegram-канал. Якщо ти хочеш побачити свій альткоін у наступному огляді, відправляй заявку в Telegram-каналі. Також в Telegram-каналі я веду щоденну аналітику по біткоїну і веду угоди з публічного портфеля. Всім гарного дня, бережіть себе та бережіть свій депозит. До нових зустрічей!